Щороку через повінь транспортне сполучення по Биринському мосту на деякий час перекривається. Жителі Биринської сільради готуються до весняного розливу заздалегідь. Згідно з планом дій, вжито відповідних заходів.
Биринська сільська рада до пропуску повені готова. Створений матеріальний резерв, який дозволить закупити пальне у разі необхідності організації човнової переправи. На даний час вирішується питання надання дозволу людині, яка буде займатися човновим перевезенням, у разі, якщо буде дорога підтоплена повенними водами.
На 1 квітня рівень води у Десні вище рівня поста вимірювання на 341 см. Вода не піднімається вже 4 доби, проте очікують підвищення рівня, але незначного.
Не очікується дуже великого розливу води. Мабуть, повінь буде проходити у нас менше за середню до минулих років. У зв'язку з цим хочеться звернутися до голів місцевих рад у тому плані, що після сходження снігу необхідно прибрати будь-які сміттєзвалища, які знаходяться на берегах річки, річок, водних об'єктів, тобто ставків, озер, які знаходяться на контрольованій території.